Баскетболісти з Волині потрапили у Д Т П на Рівненщині. Одна людина загинула, дев'ять потрапили у лікарню. Жахлива автопригода сталася у селі Обарів Рівненського району. Баскетболісти волинської команди «Лучеськ» лише кілька кілометрів не доїхали до Рівного, куди поспішали на змагання. Їхній «Мерседес» наздогнав фуру, яка їхала попереду і зупинилась для розвороту. Мікроавтобус практично влетів під вантажівку.
Ну, взад, що ж бачите, взаді удар, і все. Я йшов на розворот, він ззаді удар, і все.
Удар був такої сили, що у водія мікроавтобуса не було шансів, аби вижити. сорокадев'ятирічний мешканець Луцька загинув на місці події. Аби дістати ще дев'ятьох пасажирів із понівеченого транспортного засобу, довелося його розрізати.
За допомогою гідроінструменту чотири потерпілих діставали, були при свідомості, але в тяжкому стані і, на жаль, водій загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди.
Пасажирів мікроавтобуса, а це дев'ять баскетболістів з Луцька віком від шістнадцяти до тридцяти одного року, доставили у Рівненську центральну міську лікарню. Троє потрапили у реанімацію. Вони сиділи позаду водія. Найбільше дісталося тренеру. Він у вкрай важкому стані.
І важкість стану обумовлена наявністю політравми у кожного з цих хворих. У кожного з цих трьох хворих серйозна черепно-мозгова травма, торакальна травма, пошкодження опорно-рухового апарату. В одному вночі спленектомію ми виконали, в одного з трьох загроза, розцінюють загрозливий стан для життя.
Ще трьох юнаків поклали у нейрохірургічне відділення. У них забої та переломи.
Мають легку черепно-мозкову травму у вигляді струсу головного мозку. У одного, крім черепно-мозкової, є травма лицевого скелету з травматичною екстракцією зубів, в іншого неускладнений перелом трубчатої кістки нижньої кінцівки. Стан пацієнтів задовільний, прямої загрози для здоров'я, для життя немає.
Один баскетболіст перебуває у травматологічному відділенні Центральної міської лікарні. Загрози для його життя також немає. Потерпілі кажуть, момент аварії не пам'ятають, спали.
Я помню уже, когда там какая-то метушня была, скорая, что-то забрали, я уже в больнице.
Хлопці розказували, що вилазили звідти аж через вікна. Типу, хто як міг, так і вилазив. Я спав, і під час зіткнення я навіть не проснувся.
Версії Д Т П різні. Можливо, водій мікроавтобуса заснув за кермом або ж через погане освітлення не побачив вантажівку. Потерпілі баскетболісти кажуть, даним мікроавтобусом на змагання до Рівного їздили щосереди. Про загиблого водія відзиваються добре.
Ну, він пару раз нас возив, ми вже другий рік їздимо на аматорську. Він нас вже не перший раз возив.
Цією маршруткою нічого такого раніше не, не, не було.
За фактом Д Т П відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці зараз з'ясовують, за яких умов відбулося зіткнення. Розглядають також версію можливого заносу на слизькій дорозі.
Водій цього грузового МАНа живий, здоровий, пасажири, свідки є. Так що, я думаю, всі обставини ми встановимо.
Чотирьох потерпілих баскетболістів вже незабаром планують перевести у медичні заклади Луцька. У Рівному залишаться лише пацієнти реанімації.